Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. одинадцятого січня поточного року під час комбінованих атак по Україні північні дикуни вперше застосували новий ударний дрон, дрон Герань п'ять. Як і більшість інших російських дронів, Герань, Герань п'ять має велику конструктивну і технологічну близькість з іранськими реактивними дронами. В даному випадку з іранським реактивним дроном Karrar. Цей дрон значно більший від Герань два, має довжину близько шести метрів, його реактивний двигун більш потужний від реактивного двигуна, який стоїть на Герань три. Новий дрон має дванадцятиканальну систему супутникової навігації «Комета», трекер на базі мікрокомп'ютера і три, три або чотири джі модемів. Орієнтовно він значно більший від Герань два. Порівняння характеристик ми бачимо на таблиці. Герань п'ять має площу крила до сімнадцяти квадратних метрів, а Герань два тільки чотири квадратних метри. Це дає новому дрону можливість збільшити масу бойової частини і взяти, ну, більше пального для свого реактивного двигуна. Відповідно, і дальність максимальна Герань п'ять складає до одної тисячі кілометрів. Аеродинамічна схема нового дрона Герань п'ять нормальна, на відміну від інших моделей Гераней. В той же час більшість його ключових вузлів і деталей уніфіковані з усіма іншими іранськими дронами типу Герань два. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Нам дуже потрібні ваші підписки для кращого поширення в Ютубі. Ютуб так працює. До нас звернулись воїни-танкісти, вони просять допомогти нам коштами на автомобіль. Їх машина виконувала бойові завдання на полі бою і попала під удар ворожого дрона. Автомобіль дуже потрібен для забезпечення бойової діяльності танкістів. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Всі посилання під відео. Реактивний двигун цього нового дрона типу теле, Телефлай. Він аналогічний реактивному двигуну, що стоїть на реактивному дроні Герань три, але має більшу тягу. Це китайські двигуни з такої компанії з такою ж назвою Телефлай. Вони призначені для застосування в дронах і радіокерованих літаках. Серед переваг цих дронів варто вказати малу масу, високу тягу і відносно невисоку вартість цих двигунів. Двигуни створені на високому інженерному рівні, на самих кращих станках і обладнаннях із сучасних інженерних матеріалів. Один з них, таких двигунів, це джі ті вісімдесят, використовують на дронах типу Герань три. І цей двигун надає Герань три дальність максимальну тисячу кілометрів польоту при швидкості триста сімдесят кілометрів на годину, що вдвічі більше від поршневого дрона Герань два.
Двигуни зроблені у цій фірмі з титанових сплавів. джі ті вісімдесят має масу двадцять кілограмів, розмір чотириста дев'яносто шість міліметрів і діаметр двісті три міліметри. Досить невеликий він. Але він зроблений на високому інженерному рівні. Температура гарячої частини двигуна дев'ятсот п'ятдесят градусів. Це на рівні сучасних великих двигунів. Тому що матеріали у нього самі сучасні. Матеріали цього двигуна стійкі до високих температур, титанові сплави. І тяга у нього цілком нормальна – сімсот вісімдесят чотири ньютона, це близько вісімдесят кілограмів тяги. Для більшого і важчого дрона Герань п'ять вибрали двигун тієї ж компанії з Китаю під назвою Т Ф Т Джі тисяча п'ятдесят. Він значно більший від того, що стоїть на Герань три, має довжину шістдесят шість сантиметрів, а діаметр сорок вісім сантиметрів. Маса у нього двадцять п'ять кілограмів, що на п'ять кілограмів більше від двигуна реактивного двигуна Герань три. Цей турбореактивний двигун розвиває тягу максимальну сто п'ять кілограмів, на холостому ходу у нього тяга одинадцять кілограмів. З таким двигуном Герань п'ять розвиває максимальну швидкість шістсот кілометрів на годину і має дальність максимальну май-, майже тисячу кілометрів. Як перевагою цього двигуна потрібно вказати на хороше співвідношення тяги до ваги. Це чисто інженерне співвідношення, яке показує, що досить високий, високоякісний цей двигун. Китай ще з дві тисячі двадцять другого року активно допомагає Росії у війні проти України. Північна Корея, Іран, Китай і Росія – чотири союзники в боротьбі проти України. Без них Росія давно вже здохла б. Зараз вона здатна сама виробляти тільки сорок процентів снарядів, що застосовуються на фронті. Інші шістдесят процентів снарядів їм надає Північна Корея і Іран. В дронах, навпаки, лідером поставок шахедів і деталей до них є Іран. Китай поставляє лише деталі для шахедів, мікроелектроніку і двигуни. От в Іжевську, в Удмуртії, є завод «Купол». Він випускає шахед сто тридцять шість, той самий, е, повністю з китайських деталей. Наші дрони вже двічі били по цьому заводу. Були в цехах, що випускають е, дрони, і пожежі, і знищене обладнання. Але Гарпія А один, так звуть шахед сто тридцять шість, що випускається в Іжевську з китайських деталей. Вони продовжують атакувати Україну. Завод там великий, можливо, що перенесли випуск дронів в інші цехи.
Де саме випускають Герань п'ять, поки невідомо. Судячи з усього, в Алабузі в Башкортостані. Саме там всі дрони роблять з іранських деталей. І давно пора нашим добрим дронам завітати туди і чимось потужним навести там повний порядок. Давно пора. Відстань від України до цієї промислової зони тисяча п'ятсот кілометрів. Не так вже й далеко. Це цілком нормально для наших дальніх засобів ураження. Маємо розуміти, Герань п'ять досить небезпечний дрон. Через високу його швидкість наші мобільні вогневі гру-, вогневі групи не зможуть їх ефективно знищувати. Тут потрібні будуть ракети і, ймовірні-, ймовірніше всього, з літаків F шістнадцять і Міраж дві тисячі. Це сильно завантажить наші винищувачі, але їм потрібно буде ще й виділяти літаки на боротьбу з російською авіацією. У нас зовсім недавно в Україну надійшли нові досить далекобійні ракети, у нас таких не було раніше. Маю надію на знищення цими ракетами російських літаків, що скидають каби на нашу піхоту. Це теж дуже важливий обов'язок нашої авіації. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.